Усім вітання, друзі, мене звати Андрій. Ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую далі грати, проходити гру Mirror's Edge. І зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попередню першу місію. Тепер нам треба рухатись далі. Продовжуємо наше проходження, пігнали. Тож, в нас далі розділ, який називається Jackknife. Так що погнали. Jackknife, то, як Мерк сказав, був у попередній серії, це є бігучий, це є колишній бігун, отак як можна виразитись, який щось там тримає якусь інформацію на рахунок Дело Крюгера. І все. Так що пішли. Окей. Тож, думав, що серію не хотів лишати 15 хвилин, в підсумку вона вийшла в 14 хвилин, ну як завжди. Коротше, ми пішли, нам тут треба йти. Я цей весь розділ пам'ятаю, так що ми рухаємося. І все. Добре. Ой. Окей. Насправді ось ця от моя улюблена дуже гра, я не знаю, чому я її так люблю. Можливо, тому що в ній екшена багато, бо я просто полюбляю екшен ігри. А я тут... А, то гаряча вода. Угу. Хотів проспідранити, а не вийшло. Ну, коротше, треба до Джека Найфа рухатися. Добре. Ага. Добре, і... Ага. Нам тепер треба скакати сюди, сюди в каналізацію. Ой-ой-ой, заплутався. Що я закрився, в принципі.
О. То вона сплюхнулась, нічого собі. Ага. Я так і думав, що вона впаде. Що вона впаде? Давай, не падай. Чувішка. А як я мав заскочити? У мене просто рука палець за капслок зачіпається і все, і то. Трішечки незручно. Давай, shift. Угу. Пішли. Я дещо згадав. Я в 2020 році бачив, як чувак ту гру на геймпаді проходив. Ну то таке собі, знаєте, то якийсь... То я навіть не знаю, як то сказати. То було смішно. А я пам'ятаю, що чуваки грали ту гру у VR першому, який був вийшов, це Oculus Rift. Так, ми пішли, ми зайшли. Це чудово. Та я просто проти в цій грі, та ви що? Я просто краще в цій. Угу. Треба попити. Угу. Так. Ми відчинили двері. Пішли. Ципай. Угу. Давай.
Давай, давай. Ой, трошки не вийшло. Але мене засейвило, це дуже добре. А я, до речі, дивився ще в 2021 році, то виявляється, до тої гри є мультиплеєр, що можна сюжет той самий, але з другом проходити. І таке то. Та-та, було таке, бо тут гра на двох людей, чи на скільки, то на двох, вірно все. І я бачу, як чувак це проходив, був з чуваком цей самий сюжет, то було трошки інший experience. Так. Вія! Ладно! Я вже навчився тут з ними битись, так. Тут цілитись на R. Ай. Все, двоє, мінус двоє. Угу. Як я люблю цю гру. От роки йдуть, а гра подобається. Пішли, опа. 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 Майже просто кніпка забагувалась. Ага, мене переспавнило, ну це дуже добре. Це хороший результат. Ой, пішли. Нам треба вище. Вибачте. До речі, до тої гри є теж українізатор, але я не знаю, де він, я просто в чувака в ютубі бачив, але я не знаю, де він його шукав, може в якихось посібниках Steam, хз. Таке. Де це я? Щось мене тут переспавнило. Я вибачаюсь, що я так багато фейлю. Ой. Ну то таке.
Пішли. А, ми тепер тим самим шляхом повертаємося. Ясно. Ні, трохи іншим, але схоже. А як я підліз був нагору? Такого не могло бути, воно не мало звучити. Угу. Добре. Добре. Я зрозумів, треба було вправо скакати. Праворуч скакати. Ага. Трохи я туплю, буває. Добре. Добре. Забагато разів на shift тик. Ну це ні в які ворота не лізе. Хіба не падай. А, я зрозумів, що треба робити. Так, платформа. Піднімається і зараз треба на неї. Хоп. Угу. А, і тут будуть ті ж трампліни.
Тут, пам'ятаю, тупив, не знав, що на ті коробки можна було залізти. А тепер знаю. Давай швидко сюди і все. І ось таке дали. Пізніше я вже дізнався.
Look, Jackknife may know something about Poe's murder, so don't let him wind you up, okay? He used to be a pretty decent runner. God knows who he's working for now.
Як файно. Так, ось тут десь має бути цей Джекнайф. Ага. З яким ми маємо йти в забіг. Пішли, оп! А що ж то ти мене так чекаєш? Угу. А, мені треба було ось так. О. Блін, він зараз втече, як я так буду. З пізньою реакцією це робити. Ага. Ну, пішли. А він розбився.
Can you find another way through to him?
Ага, тепер я маю лізти. Ага. Добре. Так, ми йдемо. Далі. Нам треба сюди. Гіть. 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 Почекайте. Що я пройшов місію? Це було простіше простого.
He's heading.
Ага. Ой. Ну добре, я думаю, на цьому я закінчу, бо все-таки я піду спати. Було круто. Па-па.